Реалізуючи проект «Прес-клуби об'єднують Україну», три прес-клуби – Тернопільський, Херсонський та Сумський – організували обмін журналістськими групами для ознайомлення з суспільно-політичною ситуацією на місцях та пошуку відповідей на актуальні запитання для населення цих регіонів. Після перебування на Херсонщині медійники вирушили на Сумщину, перше місто, з яким познайомилися – Тростянець, міський голова якого Юрій Бова гостинно запросив журналістів на екскурсію шоколадним містом, жартуючи, життя у Тростянці у повному шоколаді. Звісно, знаменита шоколадна фабрика, яка є одним із основних наповнювачів бюджету, дозволяє вирішити багато соціальних питань для городян – від працевлаштування до благоустрою території та реконструкції пам'яток історії і культури. У музеї шоколаду херсонці й тернопільці дізналися про історію створення підприємства, його розвиток, оглянули експозиції продукції, що випускалася двадцять років тому і сьогодні. Гордість Тростянця – відновлена пам'ятка історії «Круглий двір» та садиба князя Голіцина, де сьогодні проходять міжнародні фестивалі реконструкції епох. У Тростянецькому краєзнавчому музеї журналістам розповіли про життя у Тростянці знаменитого композитора Петра Чайковського та про підприємницьку епоху цукрового короля Леопольда Кеніга, за часів якого Тростянець набув особливого розквіту. До речі, його уміння вести бізнес сьогоднішня влада намагається перекласти на сучасність. Зокрема, під час презентації мер Тростянця Юрій Бова розповів про інвестиційний проект «Промисловий парк», реалізація якого дозволить створити три з половиною тисячі робочих місць, а також поділився досвідом залучення місцевої громади до розробки бюджету та здійснення контролю за його виконанням. Про прозорість роботи влади свідчить і реалізація проекту «Відкрите місто». Духом легенд і сучасності живуть люди у Сумах, та головне не сумують, як підмітили медійники Херсона і Тернополя на зустрічах, які були організовані Сумським прес-клубом.
Наталка Лучанінова, і потім я вже долучився до цього по суті. І ми вважаємо це такою спільною нашою роботою, тому що
І хоча це прикордонна область з Росією, втім, дух патріотизму тут надзвичайно високий, добре розвинутий волонтерський рух, вражають пересувні автобуси, кав'ярні з гаслами «Випий каву, зігрій солдата», гідний наслідування досвід роботи патріотичного вишкільного табору «Коловрат», яким керує учасник бойових дій в зоні АТО Олександр Бойко.
Компанія, вона, звичайно, здійснюється в освітніх закладах, здійснюється І перемішувати середовище, робити мікс.
А також цікавим є той факт, як влада Сумщини охоче підтримує молодіжні ініціативи, спрямовані на користь громаді.
І для багатьох людей реально подивом є те, що ми буваємо.
Про це журналісти дізналися в ході офіційного брифінгу в Сумській обласній раді, де їм було подаровано ілюстроване видання «Перлини Сумщини» на згадку про місто, яке пронизане духом легенд, однією з яких є різьблена альтанка, візитна картка Сум, яку встановили на місці, де не вдалося виявити поклади нафти. Сьогодні ж Сумщина посідає четверте місце в Європі по видобутку нафти і має найбільше родовище в Україні. Ще одна легенда в камені – фонтан-пам'ятник торбі з монетами, що висять над колодязем, із якого витікає вода, яку сумчани вважають чарівною, змочуючи нею гаманці, сумки і обличчя. Віра в добробут, благополуччя і розвиток у мирній державі – це те, що об'єднує всіх нас. І сьогодні, як ніколи раніше, такої спільної думки дійшли медійники під час перебування на Сумщині.
Побувавши в Херсоні, поспілкувавшись з людьми, тепер побувавши в Сумах, я переконана так, що оце штучне роз'єднання нас, там, де сильний дух, там сильна держава.
Вони б'ють по духові, вони починають називати одних так, других так, аби тільки ми десь один до одного ставилися з підозрою. Не може бути підозри в одній державі. Які би різними не було, це прекрасно, що ми різні. В кожного свої, своя говірка, взір на вишиваному рушнику, своя мода, десь там свої традиції, навіть будувати будинки. Але це прекрасно, це різнобарв'я. Я думаю, що, що як тільки би вдалося справді трошки продовжити цей проєкт, не хочу ділитися наперед планами, ну, ми б обов'язково робили, обов'язково.